Ну а світ посилює санкційний тиск на Росію. Вже в понеділок Рада ЄС має офіційно ухвалити 14-й пакет обмежень, які боляче вдарять по Росії. Напередодні посли країн Євросоюзу нарешті узгодили його після місяця дискусій. Ну і оці обмеження, вони є доволі жорсткими, бо спрямовані насамперед на російську оборонку та на енергетику.
А ще росіянам стане важче ці санкції обходити, і ЄС кине виклик тіньовому флоту російських танкерів. Це саме він поки що рятує Москву від повної нафтової блокади. Що ще із цього пакету може сповільнити військову машину Путіна? Всю інформацію у Брюсселі збирала наша Анна Грішина.
Після місяця палких суперечок у Брюсселі узгодили 14-й пакет антиросійських санкцій. Уперше на Заході наважилися зазіхнути на російський зріджений газ, але з обмеженнями. Ввели табу тільки на реекспорт, тобто його подальше транспортування через порти ЄС.
Це жорсткий пакет, який ще більше позбавить Росію доступу до ключових технологій, позбавить подальших доходів від енергетики. Урсула фон дер Ляєн, очільниця Єврокомісії.
Але продавати скраплене паливо до ЄС Росія зможе і далі. Видання «Політико» підрахувало. Від заборони реекспорту Кремль щороку втрачатиме близько 2 мільярдів євро. В той час як прибуток від експорту у 4 рази більший. І головними покупцями російського газу на Заході залишаються Бельгія, Франція, Іспанія та Німеччина.
Ми маємо переконатися у тому, що німецька економіка може здійснювати свою діяльність, і переконатися, що товари, які доставляють кудись у Південну Америку, Азію або Африку, не потраплять до Росії обхідним шляхом.
Es wird nicht blockiert. Wir diskutieren über die konkrete Ausgestaltung. Es geht darum, wie wir sicherstellen können, dass die deutsche Wirtschaft ihre Tätigkeit ausüben kann und wir gleichzeitig auch sicherstellen, dass es nicht dazu
Саме Німеччина, як писали європейські ЗМІ, гальмувала погодження 14-го пакету. Його мали узгодити ще тиждень тому перед початком саміту Великої Сімки в Італії. Але Берлін вагався, щоб обмеження не вдарили по малому бізнесу із виробництва хімічних речовин та обробки металу. Водночас видання «Політико» нагадало, як Німеччина разом із Францією виступали проти заборони на експорт західних елітних авто до Білорусі, звідки люксовий транспорт доставляли в гаражі російським олігархам. Тоді Шольца навіть порівняли із Орбаном.
Це, звісно, звучить чудово, але це нісенітниця.
Dollar Spruch völliger Quatsch. Wir wollen ja eine Lösung suchen. Und ich glaube, Sie würden sich nicht gut fühlen, wenn in Deutschland eine Regierung wäre, die gewissermaßen nicht ihre Arbeit macht.
Ми хочемо знайти рішення. Робота полягає у тому, щоб переконатися, що є рішення, яке працює для економіки, якщо ви хочете продавати світу товари і послуги, і при цьому виконувати вимоги.
Und die Arbeit ist hier, dafür zu sorgen, dass es eine Lösung gibt.
Але вимоги вдається виконувати не завжди, хоча новий пакет обмежує діяльність російського військово-промислового комплексу. Росія всі ці 2 роки знаходить способи, як обходити західні санкції. Приміром, закуповує компоненти для оборонпрому через країн-посередників. В уламках ракет, якими росіяни обстрілюють українські міста, часто знаходять деталі зі Штатів, Німеччини, Японії. Тепер в ЄС обіцяють перекрити Москві всі лазівки.
Новий пакет націлений на військово-промисловий оборонний комплекс, фінансові послуги, енергетичний сектор, обхід санкцій, воєнні злочини, зокрема осіб, причетних до депортації українських дітей. Жозеп Борель, верховний представник ЄС із зовнішньої політики та безпеки.
Тож про персональні санкції. До списку ЄС додали 47 нових юридичних осіб і 69 фізичних. Загалом тепер понад 2000 посіпак російського диктатора є персонами нон-грата в Європі. 14-й пакет заборонить і будь-які приватні або чартерні авіаперельоти громадян чи компаній РФ. Вдарить Брюссель і по тіньовому російському флоту. Ним Федерація таємно перевозить свою нафту за кордон. Відтепер цим суднам вхід до європейських гаваней закриють, хоча раніше Греція, Кіпр і Мальта були проти. Нагадаю, що таке тіньовий флот Росії. Наприкінці 22-го Москва закупила сотні старих танкерів. Ними і доставляє нафту, лавіруючи між санкціями. 14-й пакет антиросійських обмежень мають ухвалити усі 27 лідерів ЄС, можливо, вже наступного тижня на саміті тут у Брюсселі. Утім, під час ухвалення ймовірні і сюрпризи їх політики очікують традиційно від Угорщини. З Брюсселя Анна Грішина, Ми Україна. Марафон. Єдині новини.